Добрий день. Значить, сейчас я покажу насадку для спот режима, то есть холодной сварки. 184 ампера ставимо ток основного. Секунди 0,41. Беремо обичну гайку, делаем 4 прореза. Глубина десь 2 мм, ну і ширина 2 мм. Гайку розтачуємо на токарному станку. Сопло номер 8. І все. І так воно работає. Сейчас поправимо трохи масу. Вот наші заклепочки. Пропалює на ту сторону. Із-за того, що жестянка не очищена, вона так трохи пузириться. І ось до наші точки на цій стороні. Одірвати її невозможно, особенно если 2-3 заклепки стоїть. Одну то можна розкрутити, а если 2-3, то ні. Ну, от, в принципі, все. Все просто і не треба купляти. Тим більше цей режим, він дуже рідко треба. До побачення.